Всім привіт, з вами я, Леонід, на каналі leonid T V Games Ukraine Edition, та сьогодні буду грати в Roblox, в Gravity Оббі. Перед тим як це зробити, підписуйтесь на мій канал, та підписуйтесь на, на мій канал, поставте вподобайку зверху, м, поділіться з друзями, пишіть в коментарі та не забувайте про мій телеграм канал. Не складно, але для мене приємно. Ну що ж, не гаємо часу, поїхали. Ух ти! Ух ти! Це просто неочікувано. Ого, головне обережніше. Або я в космосі. Оп. Начебто я в космосі літаю. Згод, зрозумів? Так, я це тут пройти. Так, хоч сюди. Оп. Це easy. Ух ти. Зараз буду ускладнювати рівень. О! Ого. Непогано. Блін, щось трішечки голова крутиться, але для... Так. Так, тихо. Воу. Ніфіга собі, як тут було близько. Ну і що далі? Так, головне обережніше, щоб... Так, так. Ай, я було близько! Блін, ця гра складновата. Даже ми питаємося це зробити, але у нас, як ви бачите. Воу. Та як? Ого, ого. Та як тут? Я ж не напригнув, я... Тихо, тихо, тихо. Так, що там далі? Воу! Ти диви, я пройшов. Майже.
Блін, я... Ого. О. Ну слава Богу, це... Це поки ще... Да блін, я... Я завжди перепригнув. Блін, ці голубі. Обережно. Націлюємося. Так, хлопці, помовчіть! Вибачайте за те, що... Так, обережно. Головне одне. О! Є. Фух, як було так довго. Так, що у нас далі? Ага, це бу... це дуже легко. Туди. Ого, як це гравітація. Так, як тут це зробити? О, та це ж легко. Це і все? Я не розумію. Де тут чекпоінт? Я нічого не бачу. А, це ось це чекпоінт. А, тоді розумів. Що нас тут чекає? Так. На перший раз це дуже. Так, треба буде один. Блін, як тут складновато. Та ну. Так, що там далі? Ого, як було близько. Оп. Опля. Опа. Блін, ну це... Я... Зараз пройду п'ятнадцять разів та завершимо це гру. Якщо ви наберете два лайка, продовжимо цю гру. Продовжимо цей геймплей. Ага, зрозумів. Ага, ось там. Я завжди запригнув.
Так, обережно. Та я нафіг це пройти. Ти диви, офігеть. Ти диви. Такого не може бути, так ось це. Так, обережніше. Я що, пройшов? Чи ні? Пройшов. Так, далі, що там нас тут чекає? Щось неочікуване нас чекає. Воу. Як тут попасти? Хм. Воу. Так, треба попасти. Ну, треба щось попасти. Воу, я лагаю. О, тихо, тихо. А, це ж просто. Це ж просто. Ну, блін.
Встала, дура! Пошел отсюда!
Та що тут тут трапається, блін? Ага. Оп. Так. Фух. Тихо. Головне одне не впасти. Тихо. О, все, дійшов. Що нас чекає далі? Ага, надо подумати, що там трапає. Тому що тут надто що ускладнює. Хм. Блін. Блін, як тут? Ну, коротше, це... Блін, я завжди допригнув. Як це зробити? Ну, це мені не подобається. Це... А, ти дивись, це кеш.
Ага, треба попасти. Але не дуже просто.
Мне не нравится то, что не хватает. Ой. Не то, не случайно, не случайно. Я случайно.
Та блін, я не розумію. Що, друзі, я хотів показати, що до десяти я просто не можу зробити, якщо, ну, ви не хвилюйтеся. Наберете три лайка або два. Продовжимо це відео. А якщо вам подобається це відео, підписуйтесь на мій канал. Ну, поставте вподобайку зверху, поділіться з друзями, пишіть в коментарях та не забудьте про телеграм-канал. Не складно, але для мене приємно. З вами я, ви на каналі T V Games. До побачення.